В першій частині на моєму каналі ви побачили, як я зробив сам механізм включення дровокола. Вам у другій частині показати, як я зробив толкатель. Ну і сам стіл, нож як крепиться, ну і пружини там, що до чого. Продовжуємо зборку нашого толкателя. На даний час вже тут я так на прихватки прихватив самі подшипники. Ось таким образом. Вирізав вот такую переднюю планку для толкателя. Металл тут у мене сантиметровий. Все зроблено з сантиметрового металу. Насверлив тут ось таких отворів. Таку проволоку буду сюди вставляти і зроблю типу такі шипи невеличкі. От такі ролики, два штуки для самої пружини, по якій буде ходити цей тросик. Тросик беушний знайшов. Що ще знайшов? Знайшов от такі втулки по 70 копійок ще колись тут такі були. На отбойники.
Гоп-стоп
Або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по
І так, друзі, поварив я свого толкателя.
Ось таким образом. Вже зробив місце для пружини. Пружина, мабуть, з УАЗовського мотора. Ось, з клапану. Толкателі такі от будуть для зм'якчення, щоб вона не крепко браскала. Прикрутив на три болти, і щоб поміняти подшипника, то буде болтик відкрутив на 6 і можна достати і поміняти. Тому що ці китайські подшипники, і я думаю, що вони ходити не будуть довго. Усередині хочу поставити таку текстолітову пластину, я тут зробив. Ось таким образом вона буде ставитися.
Так, до толкателя в нас вже зроблено
Саму рейку вже.